Також сьогодні у нас нова поставка маринованих зелених оливок двісті п'ятдесят грам. Коштують шістдесят п'ять гривень. Турецькі, дуже зручна упаковка, яку зручно брати на природу. Бачите, вони в маслі з кісточкою, але трошки надрізані. Написано крупненькі. Відкрила спеціально вам показати. Такі м'ясисті, великі. Бачите, такі в міру тверденькі. От, дуже гарні. Таку упаковочку пластикову можна навіть просто зараз з'їсти сім'єю або з друзями, або на якомусь святі і просто викинути, не замазуючи в олію тарілку. Або зробити якийсь салатик собі. Дуже зручні упаковки невеликі і хороша ціна. шістдесят п'ять гривень двісті п'ятдесят грам. Туреччина. Термін придатності до кінця двадцять шостого року. Замовляйте.